Пропонується к продажу чудовий будинок в районі Холодної Гори. Будинок має земельну ділянку площею чотири з половиною сотки. Земельна ділянка засаджена фруктовим садом та плодоносними ягодами. На території земельної ділянки знаходиться стара забудова. Її можна переробити під літню кухню та погреб. Також на території ділянки є невелика криниця. Сам, сама споруда загальною площею шістдесят метрів квадратних. Будинок має кухню, невеликий коридор, кухню, суміжний санвузол та чотири кімнати. Будинок продається зі всіма меблями та технікою. І ось остання невелика кімната з шафою купе та диваном. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, телефонуйте.